Я мішу тісто.
Десятирічна Софія Маркусь місить тісто на вареники для захисників. Каже, готувати для оборонців сюди приходить не вперше.
Ми передаємо вареники для наших захисників, щоб вони були здорові і сильні.
На шкільній кухні у селі Гришівці Тиврівської територіальної громади учні, вчителі місцеві. Марина Вареник – вчителька біології. Каже, в першу половину дня проводить уроки, опісля йде до школи готувати. Зараз канікули, тож у шкільній їдальні чи не увесь день.
Ми стараємося з дому вже принести якусь начинку, чи це закрутки у вигляді там вишені, чи, наприклад, хтось, якщо може, приносить паштет для пельменів, можна зварити картоплю вдома. От, і вже в самому приміщенні ми вже розподіляємо обов'язки. Хтось любить більше вимішувати тісто, він береться за цю роботу, а хтось більше полюбляє заліплювати.
Ліпити вареники допомагає і 11-річний Артем Марущак. Його завдання – вирізати склянкою кружечки з тіста.
Я маю місити тісто, ще ліпити вареники, робити кружечки на вареники. Мені подобається ліпити вареники, бо хочу допомогти воїнам.
За словами директорки школи Сніжани Шабатури, вареники ліплять, варять, опісля охолоджують, складають у пластикові відерця та передають волонтерам. В асортименті вареники з картоплею, капустою та вишнею. Зараз, каже, є потреба у продуктах, зокрема не вистачає борошна, цибулі та цукру. А ще будуть вдячні, якщо їм допоможуть із морозильною камерою.
Ми його виліплюємо, ви бачите, варимо, охолоджуємо і перемішуємо жиром з олією, запаковуємо і можна вже проморозити, щоб доїхало воно до хлопців.
Сьогодні у Гришівцях приготували понад 500 вареників. Їх, каже волонтерка Олена Єнутіна, повезуть військовим, які захищають Україну на Донецькому напрямку.
Їм подобаються вареники всі, але, звичайно, ситні, які ситні з м'ясом, ситні з картоплею. Але коли ще є вишня, да, вона нагадує, знов-таки, вишня нагадує дуже дом.
Юлія Мальована, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.